Ви і представити не можете, як я люблю Валентина Стрикало. А за Нірваною я вообще мовчу. Ці групи повпливали на мій смак у одязі і у музиці, звісно ж. Після Nirvana в мене пішов Radiohead, Soundgarden і Beatles. А після Валентина Стрикала пішла Пошла Моллі і ті, чиї імена не можна називати на Укрютубі. І коли я думаю про ці дві групи, то я помічаю, що в них є дещо спільне. Звісно, не так багато, але все ж таки. Перша схожість в тім, що вони випустили тільки три студійні альбоми і закінчили з кар'єрою. Куртові не сподобалось, що він став популярним у жанрі, там, де це не круто бути популярним. По факту, жанр, який був націлений проти попси, став попсою, і винним тут був оцей чувачок. Плюс люди почали шукати якийсь глобальний сенс у його піснях. При тім, що колеги по групі говорили, що він пише текст до пісні рівно за 10 хвилин до репетиції цієї самої пісні. Там насправді багато що сталося, чи що ще щось станеться. Але моє бажання щось зробити не резинове, так що переходимо далі. А далі у нас Валентин Стрикало. Перестав музику робити, бо його останній альбом захейтили. А по факту, якби тоді його альбом не захейтили, то він, можливо, би й досі робив музику. А в наш час вона могла бути і по-українськи. Але є що є. У нас і так є пісні хороші. Так що ще не все втрачено. Плюс у них обох були улюблені музиканти, які в нас були не дуже популярні, такі як Pixies. Я впевнений, що ви чули тільки одну їхню пісню.
With your feet on the air, your head on the ground. Try this trick and spin it. Yeah.
А у Валентина Стрикала то був Radiohead, звісно, дуже популярний в Америці, але тут, якщо чесно, їх небагато людей знають. Так що, думаю, рахується. Але, кстати, є ще й малі відмінності. Nirvana стала популярною після виходу другого альбому. При тім, що перший альбом був не сильно популярний, але це ще не так погано. Queen стали більш-менш популярними тільки вже на третьому альбомі. Так що це ще, в принципі, нормально. Лише якщо, блядь, не враховувати Валю, бо він став популярним ще до виходу своїх альбомів. Як музикант, який ще не випустив ні одного альбома, а за плечами тільки пару мемних відосиків на Ютубі. Але його вже кличуть на федеральний канал Росії. Кстати, хто не знає, йому ще заборонили в'їзд в Росію на 50 років. Я прям представляю, як він плаче і думає, що ж я наробив. Зараз він збирає гроші на допомогу військовим, чим я його і хвалю. Молодець, Юрок, молодець. Все ж таки добре, що Юр не попав у клуб 27, бо так би він не випустив розваги. І альбом Nirvana MTV Unplugged я не вважаю за альбом, бо це запис концерту. І якщо вам сподобалось, то підписуйтесь і ставте лайк. Давайте на цьому відео наберемо хоч один лайк, щоб зрозуміти, що хоч хтось його подивиться. Тож, побачимось через неділю.
Ходит по дворам. Топ, топ, топ. Топ, топ, топ.